Друзья, всем привет! Так, друзі, е, було у нас на каналі, значить, сейчас відкриваємо, відкриваємо відео. Проводився у нас на каналі розіграш від компанії ТОВ Дощ.
Друзьяки, всем привет!
Відкриваємо це відео. Так. І тут у нас е, роз- розігрувалися призи.
Компания
Зараз покажу. Призи від компанії ТОВ Дощ. Е, Ну, в общем, друзі, трошки я забігався. Може, треба було раніше зробити розіграш цей. Е, Ну, в общем, так як є, як є. Значить, друзі, е, по коментарям у нас е, вийшло п'ятдесят дев'ять коментарів. Всім дуже дякую. От. Ну, передивився я всі коментарі, думав, може, рандомно, не рандомно е, вибрати переможця. Ну, прийняв я рішення, значить, е, передивився коментарі, і у мене є е, е, коментарі від жінок. Ну, тобто жіночі акаунти. Ну, я так подумав, так як у нас е, завтра восьме березня, е, ну, я вирішив е, виділити жіночі акаунти. Передивився коментарі, якраз у мене вийшло е, три жіночих акаунти. Можливо, це чоловіки там писали з них коментарі. В общем, дивимося, друзі, переможці. Так, значить так. Ось пер, перший переможець Альона Гуглія. В общем, Альона, вітаю вас. Ви перемогли. Значить, перший приз буде, поїде до вас. Так, шукаємо другого переможця. Так. Шукаємо другого переможця. Другий переможець. Так, так, так. Другий переможець. Альона Пелехата. Альона, вітаю вас. Ви другий переможець. Так. Так, так. Далі, далі. Так, вибачте. Так, і далі у нас в самому низу. Так, так, так. Якраз так вийшло, що у нас три подарунки. Так, так, так.
Та де ж ти? Так, і ось третій у нас переможець. Третій переможець Оля Ольга Зінків. Ольга, вітаю вас. Ви третій переможець. Також отримуєте подарунок від компанії ТОВ «Дощ». Так. Так що, е, е, жіночки, вітаю вас. Е, також вітаю всіх жінок е, з весняним святом восьмого березня. Хай вам всім щастить. Ну і що, на цьому завершуємо.
Теж дуже така необхідна річ.
Висилайте мені, е, пишіть мені коментарі під цим відео, переможці.
Це посадка
Зв'яжемося з вами через Viber, та я вам відправлю подарунки новою почтою. Всіх вітаю, мирного неба, хай щастить.
мір. Такий гарненький. Отакий о.